Працівники відділу номер два Кременчуцького районного управління поліції затримали тридцятичотирирічного мешканця Горішніх Плавнів, причетного до незаконного збуту психотропних речовин на території міста. Про це повідомив комунікаційний відділ поліції Полтавщини. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта слідчі вилучили зіп-пакети із солями Пі Ві Пі, приладдя для зважування та фасувальні матеріали. Речові докази направили на судову експертизу. Чоловіка затримали на підставі статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Розглядається питання щодо повідомлення про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Горішньоплавнівського відділу Кременчуцької окружної прокуратури розпочато досудове розслідування. Чоловікові загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.